Я пізнаю світ, урок номер двісті сімдесят три. Свої друковані зошити тиждень тридцять перший розгортаємо на дванадцятій сторінці. Тема нашого уроку – повторення електризація. Розглядаємо Україну в науковому просторі. На початку уроку я пропоную прослухати повідомлення від нашого любого центаврика та дізнатися, про що буде йти мова сьогодні на уроці, виконати усі його запропоновані завдання.
Добрий день, друзі! Перебуваючи на землі, я бачив у небі яскраві спалахи і чув могутній гуркіт. Це була блискавка, дивовижне явище, пов'язане з електризацією. Я знаю, як вона утворюється, оскільки раніше ми вивчали електричні явища. Пригадаймо, що нам відомо про електризацію.
Тож і ми з вами сьогодні будемо все це якраз пригадувати. У завданні зірочкою слід пригадати, що таке електризація та які існують способи електризації, та вставити пропущене. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання. Спробуйте себе перевірити. Електризація – це процес набуття тілами електричних зарядів. Відбувається через тертя, частина електронів переходить з одного тіла на інше. Через дотик, те ж саме, частинка електронів переходить з одного тіла на інше. І через вплив. Під дією електричного поля заряди в тілі перерозподіляються. Тож пропоную зараз переглянути відеофрагмент та дати відповіді на запитання, які є у вашому зошиті. Тож, будь ласка, будьте дуже уважними.
А тепер переходимо до запитань, чому повітряні кульки відштовхуються одна від одної? А чому стрілка електрометра відхиляється, коли до нього підносять неелектризоване фізичне тіло? А чому стрілка електрометра відхиляється, коли до нього торкається неелектризованим фізичним тілом? Так, діти, дуже добре. На сторіночці тринадцять у другому завданні розгляньте, будь ласка, рисунки. Електрометр має позитивний заряд на рисунку один. На рисунку два і три зображення, як до цього приладу підносять електрично заряджені фізичні тіла. Заряди якого знака мають ці фізичні тіла? Дивіться дуже уважно. Дійсно, на другій світлині, на другому рисуночку фізичне тіло має позитивний електричний заряд, так? Тому що стрілочка у нас відхиляється. А ось на третьому рисунку фізичне тіло має негативний електричний заряд. Вона нікуди не дівається, стоїть в своєму попередньому місці. Давайте пригадаємо, а що ж таке електричний заряд, вставивши пропущені слова. Електричний заряд – це фізична, правильно, діти, величина. Беремо ручку і дописуємо величина, яка характеризує властивість фізичних тіл, правильно, фізичних тіл і частинок вступати в електричну взаємодію, відштовхуватися або притягуватися. Пропоную зараз зробити невеличку фізкульт-хвилинку, невеличку паузу. Відпочинемо, переглянувши відеофрагмент з мелодією ля мінор Мирослава Скорика.
Пригадайте і назвіть батьківщину Мирослава Скорика, до якої частини Європи належить ця країна. Дійсно, його батьківщина – це Львів, який знаходиться в Україні, а Україна – це Східна Європа. Назвіть український народний інструмент, продемонстрований у відеофрагменті та праворуч у світлині, на світлині. Дійсно, діти, перевірте себе. Це сопілка, правильно. Напишіть, будь ласка, відповідь «сопілка». У п'ятому завданні підкресліть потрібне слово в дужечках. Сопілка. Який це музичний інструмент? Струнний чи духовий? Дійсно, діти, це духовий музичний інструмент. Пригадайте, а з якої речовини виготовлено сопілку з відеофрагмента? Дайте відповідь на запитання. Що легше наелектризувати – повітряну кульку чи дерев'яну сопілку? Поясніть, чому. Обґрунтуйте свою відповідь прикладом з досвіду. На сторіночці чотирнадцять виконаємо шосте завдання. Треба прочитати уривочок тексту, вставивши пропущені слова. Майже всі фізичні тіла навколо нас є електрично, правильно, вони є електрично нейтральними. Написали нейтральними. У природі все прагне рівноваги, тому наелектризоване фізичне тіло під час дотику до іншого фізичного тіла може віддавати або, навпаки, правильно, приєднувати, приєднувати електрони. Наступне, тобто, якщо провести по поверхні наелектризованого фізичного тіла, наприклад, пластикової лінійки рукою, то воно втратить, дійсно, воно втратить що? Електрони. Молодці, воно втратить електрони.
Це відбувається, бо рухомі зайві електрони переміщуються з поверхні одного фізичного тіла, де їх надлишок, на поверхню другого, де їх навпаки бракує, відновлюючи природну рівновагу. Рівновагу. Дописали слова, яких тут не вистачає. А далі, будь ласка, утворіть тексти з наведених уривочків. Пронумеруйте їх, поставивши відповідні цифри в кружечки. Аргументуйте свою думку. Перше ми так і залишаємо перше, друге це буде у нас ось цей, і третій буде посерединці. Перевірте, чи гарно ви впоралися із завданням. Розумники і розумниці гарно виконали усі запропоновані завдання. Далі розгляньте малюночки і позначте той, на якому зображено дію електричного поля. Так, дійсно, це останній малюночок. Так? Можна ще додати сюди другий малюночок з магнітом. Тут можна два позначити. На цьому наш з вами урок підходить до завершення. Давайте підбивати підсумки. Про що ми сьогодні з вами повторили? А що таке електричний заряд? Так, дуже добре. А як відбувається процес електризації? Виконайте останнє завдання від нашого робота-помічника Бубу. Треба створити і випробувати вибір іграшкова сопілочка за фотоінструкцією на сторінках сорок другій сорок третій. Давайте розглянемо. Для виготовлення виробу іграшкова сопілочка тобі знадобляться пластикова трубочка з вигином. Візьми кілька трубочок на випадок, якщо ненароком припустишся помилки, та маленькі ножиці. Діти, я дуже вас прошу, виконуйте цю практичну роботу разом зі своїми рідними, разом із дорослими. Повтори правила безпеки під час роботи з ножицями. Сплющ кінець трубочки, відріж куточки сплющеного кінця трубочки, що зрештою він був як на світлинках один та два. Побачили? Ось так. Далі обережно зроби на трубочці три отвори, як на світлині третій. Пильнуй, щоб отвори не були на боці відрізу, світлина номер чотири. Готово. Випробуй свою сопілочку. З допомогою дорослих обробіть гострий кінець трубочки дезінфектором, дезінфекційним засобом. Візьміть трубочку до рук так, ніби це музичний інструмент. Обхопи її губами і затисни гострий кінець між зубів. Роби це обережно, щоб не поранитися. Затискай трубочку в місці, позначеному на світлині один. Подуй в трубочку. Не засмучуйся, якщо з першого разу не вдалося отримати звук. Регулюй рівень та місце затискання, і тобі обов'язково все вдасться.
Тож виконуйте цю цікаву практичну роботу, і я впевнена, у вас вийде гарна сопілочка. А також не забувайте про домашні завдання. У своїх маленьких зошитах до тижня тридцять першого виконайте сторінки другу та третю. До нових зустрічей! Наш урок завершено.